Добрий день, друзі! Багато запитань від вас про те, як же робити куполи захисту для себе, для своєї родини під час війни, для своєї країни, а також як уберегти себе від дурного погляду, від порчі зглазу і негативних програм. Ну давайте зараз попробуємо це зробити. <clears throat> Вам як мінімум потребується десять хвилин. Можна це робити більше, і це тоді більше матиме силу, або ви напрацюєте це краще, ну мінімум десять хвилин вам потрібно. В тихенькому місці, де вас ніхто не буде хвилювати, а краще на подвір'ї, або в саду, або в парку стати на землю. Стати на землю, відчути силу нашої землі, або сісти з рівненькою спиною, поставивши стопи твердо на землю. І починаєте дихати свіжим повітрям, починаєте заспокоювати свій розум від думок, які нас постійно хвилюють. Ми вдихаємо свіже повітря. Свіже повітря наповнене киснем, силою, добробутом і здоров'ям. І це повітря наповнює кожну клітиночку вашого організму силою, киснем, здоров'ям. І кожна клітиночка наповнюється саме такими енергетичними структурами, високочастотними вібраціями, які вичищають весь негатив. І видихаючи, видихаючи весь той негатив, ви його відправляєте в безмежний космос, який летить далеко-далеко від вас. І з кожним подихом ви вдихаєте новий кисень, нову енергію, яка омиває кожну клітинку вашого організму і наповнює вашу клітиночку здоров'ям, новою енергією, новою силою. І так, вдихаючи і видихаючи мінімум тричі, ви наповнюєте свій організм новою енергією. Потім ви опускаєте свій внутрішній погляд до себе в серце. Із заспокоєним уже розумом, наповненим киснем, ви опускаєтеся вниз по своєму тілу до ваших стоп і бачите, як із ваших стоп в недра нашої планети виростає коріння. Коріння, яке проходить пласти нашої земної кулі, різне, тверде, тверді прошарки. Ваше коріння має величезну силу і могутність пройти ці пласти нашої землі і опуститися аж до самих недр нашої планети, до нашого ядра, яке має колосальну життєву силу і колосальний потенціал руйнування всього негативного. Ваше коріння, яке опустилося, окутує це ядро землі і наповнюється цією силою і цією енергетикою. Ви відчуваєте, як по вашим корінням піднімається енергія нашого ядра. Вона динамічна, вона могутня. Ця енергія життя піднімається в ваш нижній енергоцентр живота, який відповідає за ваше здоров'я, за вашу силу в цьому житті, за вашу могутність. Ви набираєте цієї сили, наповнюєте кожну вашу клітиночку саме цією силою матінки землі. Кожна клітиночка починає бути здоровою, енергійною, випалюється ось тим, тією силою вогню ядра нашого, випалюється весь бруд, всі хвороби, всі нещастя відсікаються з вашого е, кокона енергетичного, всі негативні програми, дурні погляди або щось негарне. Ви наповнилися цією енергією землі. А тепер піднімаємо в свій погляд свою увагу до нашого сонечка, до нашого Всесвіту. І бачимо, як сила Всесвіту, як мудрість Всесвіту золотим дощем виливається на вас і омиває кожну вашу клітинку від дурних думок, від негативних програм, від заздрощів і всього негарного, що могло б бути у вас. Омиває вашу кожну клітиночку, омиває кожен ваш орган від різних болячок, омиває ваші думки від негативу. І ці дві енергії з'єднуються у вашому серцевому центрі. І ви отримуєте колосальну кулю енергії для вас. І ця куля енергії піднімається над вашою головою.
І ви бачите цю силу захисту над вами. Із цієї кулі малесенька ниточка золота, але яка має колосальний потенціал сили, опускається на ваш енергоцентр, на вашу ауру і щільно-щільно починає окутувати вашу ауру ниточкою захисту, захисту землі і захисту нашого космосу, мудрості, Всевишньої мудрості і сили. Окутавши вас щільною ниточкою, ви опиняєтеся в золотому коконі захисту від дурного зглазу, від негативних програм, від хвороб, від ворожих напастей і куль. І куля, яка залишається над вами, вона не стала меншою, вона має таку ж величезну силу. Ця куля ковдрою розстилається над вами, над вашою родиною, над вашим будинком, над вашим містом. Ця, ку... Ця ковдра не має ні початку, ні кінця. Вона вкриває нашу країну захистом. Ви відчуваєте в собі силу і мужність здолати всі завдання на вашому життєвому шляху. Ви відчуваєте своє здоров'я, силу, свою вдачу. І ви бачите, що ваш кокон і ваша ковдра над вами віддзеркалює все негативне, що може тільки зустрітися вам на життєвому шляху. Ви берете шматочок цієї ковдри і саме цією ковдрою захисту і сили окутуєте наших воїнів, які захищають нас зараз. Даєте їм цю силу, даєте їм цей захист, даєте їм цю мужність. Потім ви берете ще один шматочок цієї ковдри, сили, захисту і окутуєте тих воїнів, які знаходяться в полоні на чужій землі. Даєте їм можливість знайти в собі той внутрішній потенціал сили, пройти ті випробування і повернутися додому. Ви бачите, що наскільки ваша сила зміцніла, наскільки ваша кожна клітиночка стала ще більш здоровою, сильною і має велику енергію. І кожна клітиночка вашого організму вібрує на чистоті здоров'я.
і сили, які захищають вас і наповнюють. Ваш кокон, ваша аура, які сяють золотисто-серебристою енергією, віддзеркалюють все негативне від вас і дають вам здоров'я, дають вам захист, дають вам спокій у вашій душі. Ви ще раз робите подих всередину, заспокоюєте себе, наповнюєте ще раз себе, кожну-кожну клітиночку золотистим сяйвом Всесвіту, мудрості і благодаті, і видихаєте весь негатив, який ще міг десь залишитися по таємним куточкам вашого організму і енергоструктури. Маючи зараз велику силу, великий спокій і мудрість, ви відкриваєте очі і розумієте, що всьо, в цьому світі все вам посильно, все можливо, і Всесвіт вас любить, дбає про вас і хоче, щоб ваш шлях життя був найуспішнішим. І ваше життя було наповнене добром, мудрістю і благодаттю. Ви з гарним настроєм, вдячністю нашій матінки землі і всьому Всесвіту починаєте новий свій день, починаєте новий свій час і продовжуєте своє життя уже зовсім з іншим потенціалом. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам продуктивних практик медитації. Хай вам щастить завжди і повсюди. Пишіть свої відгуки. Буду вдячна зворотньому зв'язку.